На обліку Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості перебуває майже триста п'ятдесят осіб. Переважна більшість з них – жінки. Про наявність вакансій на ринку праці, професії, які сьогодні користуються значним попитом, розповідає директор установи Олена Іллюшко.
У нас постійно актуальними десь коливається сто десять – сто тридцять вакансій. Це вони є постійно, вони змінюються. Ну, звичайно, кожному роботодавцю його вакансія найактуальніша і найгорячуша. Але якщо брати по підприємствам, то так, є підприємства, які постійно потребують кадровий голод у них. Є підприємства, які дуже рідко подають. Але найбільші підприємства наші зараз так дуже страждають від нестачі робітників, працівників. Це такі і наша швейна фабрика, яка постійно потребує швачок, вони розширюються, в них постійний попит. Це наш завод «Білкозин», який дуже потребує їхніх фахівців, і вони в них вузькопрофільні, яких можна навчити тільки на виробництві.
Незважаючи на доволі велику кількість вільних робочих місць, підприємствам іноді складно знайти працівника. Проблематика полягає у малій кількості осіб, що можуть або хочуть працювати за робітничою професією.
Це зварювальники, це слюсарі, це автослюсарі, тобто такі спеціальності, які, ну, дуже затребувані. Ну, да, ми звикли, що це були завжди чоловічі спеціальності. На сьогодні деякі вже можемо перекривати жінками, деякі. Деякі ще, можливо, жінки не готові йти, але ну, ми знаємо, що економіка на сьогоднішній день вже переорієнтовується на жіноче обличчя.
Зареєстрованим безробітнім, які не знайшли відповідної роботи, пропонують долучитися до виконання суспільно-корисних робіт. Програма орієнтована на працездатних осіб, у тому числі осіб, що не підлягають призову на військову службу, та осіб, які за віком і станом здоров'я не мають обмежень до роботи в умовах воєнного стану.
Залучаються так, на сьогодні це знову ж таки жінки. Чоловіків дуже мало, це чоловіки переважно ті, які працюють у нас на об'єктах оборони. Вони в нас підчищали, скажімо, оборонні рубежі, вони допомагали там в буд... не, не в самому будівництві, а саме допомагали там. Це важка праця. Трошки було в нас чоловіків на вирубці чагарників, так як треба було підчистити деякі місця за клопотанням начальника військової частини. Але всі інші – це жінки.
Такі види робіт, як плетіння сіток, приготування їжі військовослужбовцям, виконують особи жіночої статі. Цьогоріч Прилуцька філія Чернігівського обласного центру зайнятості розширила перелік робіт. До прикладу, додали таку послугу, як допомога пораненим військовослужбовцям, що перебувають у лікарні.
Тобто, якщо будуть когось привозити, то вони будуть догляд, вони, можливо, там десь і покормить, десь і одягнуть. Отакі роботи будуть робитися.
Також ми додали новий вид робіт з цього року. Це буде допомога сім'ям загиблих та військовослужбовців. Якщо будуть звернення, ми працюємо над цим, працюємо з волонтерами і з державними організаціями. Якщо будуть звернення, будемо допомагати, будемо направляти теж жінки.
Сума грошової компенсації за виконання суспільно-корисних робіт не може перевищувати півтори мінімальні заробітні плати, пояснює Олена Іллюшко.
Що сюди входить? Це заробітна плата, можливо, якісь преміальні, якщо це фінансується із інших фондів, не, не завжди це може фінансуватися із держ... Державною службою зайнятості. Сюди входить невикористана відпустка. Якщо це лікарняний, значить оплачується лікарняний. Тобто сумарно не перевищує півтори мінімальних заробітних плати.
Внутрішньо переміщені особи, що перебувають на обліку в Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості, також можуть бути залучені до суспільно-корисних робіт, навіть якщо переселенець не вважається безробітнім.
Для них в закон по суспільно-корисним роботам внесено зміни. Якщо людина не звільнена із останнього місця роботи і не хоче звільнятися, то вона не може отримати статус безробітного, і до цих змін вона не могла бути залучена до суспільно-корисних робіт з фінансуванням служби зайнятості. На сьогодні вони можуть приймати участь, не маючи статусу безробітної особи. Тобто вона приходить, ми її обліковуємо, що вона в нас є, і скеровуємо на суспільно-корисні роботи. Нам ще в двадцять другому році надали можливість допомогти внутрішньопереміщеним розірвати трудові відносини. І ми це робили, в нас були такі люди, але деякі ще сподіваються вернутися на своє підприємство, не хочуть звільнятися. Тому для них от внесли саме такі зміни, щоб люди могли долучитись до цього виду робіт без звільнення з останнього місця роботи.
Для того, щоб підвищити шанс успішного працевлаштування, варто стати на облік в центрі зайнятості, говорить Олена Іллюшко. Тим паче, що досвідчені фахівці з багаторічним досвідом роботи завжди допоможуть у вирішенні більшості питань.
Працюємо ми з восьмої до п'ятої без перерви, до сімнадцятої, без перерви. Працюємо постійно всі робочі дні, і я завжди говорю, по телефону дуже важко надати консультацію. Приходьте, ми подивимось документи, ми підкажемо, що, можливо, треба принести. Тому що основні документи, паспорт, код, трудова книжечка і диплом знають всі, але для окремих категорій там є ще документи. Це для жінок, які мають дитинку до шести років, це свідоцтво про народження. Для військовозобов'язаних це військовий квиток, для осіб з інвалідністю теж свої документи. Тобто краще, якщо ми передивимось документи, підкажемо, що, і одразу призначимо, наскільки прийти людині вже на реєстрацію. Ні черги немає, немає перепон якихось, щоб реєструватись. Абсолютно. Головне людині допомогти зібрати і підказати, як зібрати ці документи.